Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу п'ятого класу «Звичайні дроби». Сьогодні на відеоуроці ми повторимо основні поняття цієї теми, а саме правильні і неправильні дроби, порівняння дробів, знаходження дробу від числа, а також знаходження числа за його дробом, додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками, мішані числа, а також додавання і віднімання мішаних чисел. Почнемо із прикладів. Якщо піцу поділити на вісім рівних частин і взяти одну таку частину, ми одержимо звичайний дріб одна восьма. Якщо торт поділити на дванадцять рівних частин і взяти один шматочок, ми одержимо звичайний дріб одна дванадцята. Отже, дріб виникає тоді, коли один предмет, об'єкт чи одиницю виміру ділять на кілька рівних частин. Пригадаємо, як записують звичайні дроби. Запис дробу одна восьма ви зараз бачите на екрані. Число, записане над рискою дробу, називають чисельник, а число, записане під рискою дробу, називають знаменник. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Наглядна ілюстрація цих тверджень зображена на екрані. Дріб одна дванадцята з'явився тоді, коли торт ми поділили на дванадцять рівних частин, а взяли одну таку частину. Пригадаємо часто вживані назви деяких дробів. Якщо, наприклад, круг поділити на дві рівні частини і взяти одну таку частину, ми одержимо дріб одна друга. Але наглядно ми бачимо, що ми одержали половину, тому в житті дріб одна друга ми називаємо половина. Аналогічно дріб одна третя називають третина, а дріб одна четверта називають чверть. Розглянемо особливий випадок. Якщо, наприклад, яблуко поділити на дві рівні частини, а потім взяти всі ці дві частини, ми одержимо дріб дві других, але ми бачимо наглядно, що ми одержали ціле яблуко. Тобто можна сказати, що дві других – це і є одне ціле. Ще один приклад. Якщо, наприклад, прямокутник поділити на сім рівних частин і всі ці сім частин розфарбувати в жовтий колір, то ми одержимо, що ми розфарбували один цілий прямокутник. Таким чином, сім сьомих також дорівнює одиниці. Ще один приклад. Якщо піцу поділити на вісім рівних частин і всі ці вісім частин з'їсти, то ми можемо з'їсти одну цілу піцу, тобто дріб вісім восьмих також дорівнює одиниці. Таким чином, якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Розглянемо порівняння дробів з однаковими знаменниками.
Наглядна ілюстрація зараз зображена на екрані. Якщо піцу поділити на вісім рівних частин, на одну тарілку покласти три таких частини, ми одержимо дріб три восьмих, а на другу тарілку покласти дві частини, ми одержимо дріб дві восьмих. Зрозуміло, що три восьмих більше, ніж дві восьмих. Таким чином правило: із двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший, і менший той, чисельник якого менший. Розглянемо правильні дроби. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Наприклад, дроби одна восьма, дві восьмих, три восьмих, чотири восьмих, п'ять восьмих, шість восьмих та сім восьмих будуть правильними дробами. У цих дробах чисельник менший від знаменника. Запам'ятовуємо, що кожен правильний дріб менший від одиниці. Наглядна ілюстрація цього правила зображена на екрані. Наприклад, дві восьмих менше одиниці, три восьмих менше одиниці. Будь-який правильний дріб менше від одиниці. Розглянемо тепер неправильні дроби. Неправильні дроби виникають ось, наприклад, таким чином. Якщо піцу ми поділили на вісім рівних частин, взяли вісім восьмих, тобто одну цілу піцу, і взяли ще п'ять шматочків, ще п'ять восьмих. Всього у нас з'явилося тринадцять таких шматочків, тобто дріб тринадцять восьмих. Таким чином, дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Неправильні дроби будуть більші від одиниці. Зверніть увагу на першу ілюстрацію на екрані. Або неправильний дріб буде дорівнювати одиниці у тому випадку, якщо чисельник дорівнює знаменнику. Приклади на екрані. одинадцять восьмих більше від одиниці, вісім восьмих дорівнює одиниці. Як порівнювати правильні та неправильні дроби? Правильний дріб завжди менший від неправильного. Знову ж таки, наші приклади про славнозвісну піцу допоможуть нам краще зрозуміти це. На першому малюнку ми бачимо дріб три шостих, це буде правильний дріб. На другому малюнку зображений дріб тринадцять восьмих, це неправильний дріб, і наглядно видно, що три шостих менше, ніж тринадцять восьмих. Тобто правильний дріб завжди менший від неправильного. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо приклади. Номер п'ятдесят, але не всі приклади, а ті, що стосуються саме звичайних дробів. Перший приклад, другий, п'ятий та шостий. Починаємо з першого завдання. Нам необхідно порівняти дроби дев'ять п'ятих та три п'ятих. Записуємо дев'ять п'ятих та три п'ятих. Правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник. Чисельник дев'ять більший, ніж чисельник три, отже дріб дев'ять п'ятих більший, ніж дріб три п'ятих. Розглядаємо друге завдання. Порівняти сім одинадцятих та одиницю. Пригадуємо, що сім одинадцятих – це правильний дріб, адже в нього чисельник менший від знаменника, а будь-який правильний дріб менший від одиниці. Інше пояснення. Ми можемо пригадати, що число один, одиницю, ми можемо записати у вигляді звичайного дробу, чисельник і знаменник якого однакові. Тобто в даному випадку ми могли записати одиницю як одинадцять одинадцятих. І тоді сім одинадцятих можемо порівняти із дробом одинадцять одинадцятих. Чисельник сім менший від чисельника одинадцять і буде сім одинадцятих менше, ніж одинадцять одинадцятих, що і буде дорівнювати одиниці. Таким чином, сім одинадцятих менше від одиниці. Далі розглядаємо п'яте завдання. Необхідно порівняти одиницю та сім сьомих. Ми вже зазначили, якщо чисельник і знаменник дробу однакові, то такий дріб дорівнює одиниці. І таким чином між заданими значеннями треба поставити знак дорівнює. Переходимо до шостого завдання. Треба порівняти одиницю і сорок одну сорокову. Пригадуємо, якщо чисельник дробу більший за знаменник, то такий дріб називають неправильним. Отже, сорок одна сорокова – це дріб неправильний. А ми пам'ятаємо, що кожен неправильний дріб більший від одиниці, в свою чергу одиниця менша від неправильного дробу. Інше пояснення. Число один ми можемо записати як дріб сорок сорокових, чисельник дорівнює знаменнику. І тоді нам треба було порівняти сорок сорокових та сорок одну сорокову за першим правилом. Із двох дробів з однаковими знаменниками менший той, у якого чисельник менший. Ми позна-, поставили знак менше. Завдання виконали. Продовжуємо далі. І треба розглянути дві обернені задачі. Знаходження дробу від числа та знаходження числа за значенням його дробу. Розглянемо знаходження дробу від числа. Це задача, коли ми будемо знаходити частину від числа, коли буде усього відомо, а знаходити треба частину. Як приклад, якщо в саду двадцять сім дерев, а яблуні становлять п'ять дев'ятих від усіх дерев, то це задача знаходження дробу від числа.
А задача знаходження числа за значенням його дробу виникає тоді, коли треба знаходити усього. А саме, приклад такої задачі. В саду яблунь росте п'ятнадцять дерев, що становить п'ять дев'ятих від усіх дерев, і треба знайти, скільки усього дерев у саду. Зараз розглянемо кожну з цих задач і сформулюємо правила. Отже, задача один – знаходження дробу від числа. У саду двадцять сім дерев, а яблуні становлять п'ять дев'ятих від усіх дерев. Ми будемо міркувати таким чином. Знаменник дробу п'ять дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на дев'ять рівних частин. Тобто кількість усіх дерев двадцять сім поділили на дев'ять рівних частин, і ми одержали, що двадцять сім поділити на дев'ять, три дерева припадає на одну частину. Зверніть увагу, наглядна ілюстрація на екрані. А чисельник дробу п'ять дев'ятих показує, що взяли п'ять таких частин. Знову ілюстрація на екрані. І тоді, оскільки одна частинка становить три дерева, а ми взяли п'ять таких частин, три помножимо на п'ять і одержимо п'ятнадцять яблунь. Ми пояснили розв'язок задачі і можемо коротко записати розв'язок задачі по діях. Перша дія двадцять сім ми поділили на знаменник дев'ять, одержали три дерева, становить одна частина. Другою дією ми три помножили на п'ять, одержали п'ятнадцять яблунь. А ми могли зробити це коротко, а саме двадцять сім усього поділили на знаменник дев'ять і помножили на чисельник п'ять, одержали п'ятнадцять яблунь. Отже, правило, щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Розглянемо наступну задачу – знаходження числа за значенням його дробу. У саду ростуть п'ятнадцять яблунь, що становить п'ять дев'ятих усіх дерев. Скільки усього дерев росте в саду? Ми можемо коротко записати умову задачі ось таким чином і з'ясовуємо, що в умові невідомо усього. Знаменник дробу п'ять дев'ятих показує, що кількість усіх дерев поділили на дев'ять рівних частин, а взяли п'ять таких частин. Отже, ми ці п'ять частин, які взяли, і вони становлять п'ятнадцять дерев. Зараз наглядна ілюстрація знову з'явилася на екрані. Таким чином, оскільки п'ять таких частин становить за умовою п'ятнадцять дерев, ми можемо знайти, що одна частина становить п'ятнадцять поділити на п'ять і буде три дерева. Далі Ми можемо міркувати, оскільки таких частин дев'ять, то всього у саду буде рости три помножити на дев'ять – двадцять сім дерев. Пояснивши задачу, ми можемо вказати дії, які ми виконували. Перша дія. Ми п'ятнадцять поділили на чисельник на п'ять і одержали три дерева, становить одна частина. Потім три помножили на дев'ять, одержали двадцять сім дерев усього. А ми могли зробити це коротко. п'ятнадцять поділити на чисельник п'ять і помножити на знаменник дев'ять, відповідь двадцять сім. Отже, правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Розглянемо тепер як підсумок схему, коли знаходимо дріб від числа, а коли знаходимо число за значенням його дробу. Отже, коли ціле, тобто усього відомо, а треба знайти частину дріб, тоді ми знаходимо дріб від числа за правилом. Число ділимо на знаменник і множимо на чисельник. А якщо частина, тобто дріб відома, а треба знайти ціле, тобто усього, то користуємося іншим правилом. Число ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Розглянемо ілюстрацію цих правил на прикладах. Приклад один. Знайти дріб дві третіх від числа дванадцять. Нам треба скористатися першим правилом, бо ми знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба це число дванадцять поділити на знаменник на три і помножити на чисельник на два. Виконуємо дії. дванадцять поділити на три буде чотири, чотири помножити на два буде вісім. Ми знайшли дріб від числа. У другому завданні треба знайти число, якщо відомо, що дві третіх цього числа становить дванадцять. Це завдання на знаходження числа за значенням його дробу. Ми використовуємо інше правило. Значення задане дванадцять ми ділимо на чисельник на два і множимо на знаменник три. дванадцять поділити на два буде шість, шість помножити на три буде вісімнадцять. В цьому завданні ми знайшли усього і тому одержали відповідь вісімнадцять. Продовжуємо далі і розглянемо номер шістдесят із підручника. Задача. У книжці чотириста сторінок. Оленка прочитала три десятих книжки. Скільки сторінок їй залишилося прочитати? Отже, ми зараз з'ясуємо, що це буде задача на знаходження дробу від числа. Записуємо коротко умову. Усього чотириста сторінок.
Далі прочитала Оленка три десятих книжки, тобто прочитала невідомо сторінок, але відомо, що це три десятих від усіх. Ми ставимо стрілочку до усього. У задачі запитують, скільки залишилося прочитати. Записавши коротко умову, ми першою дією можемо знайти, скільки сторінок прочитала дівчинка. А саме, нам треба знайти три десятих від числа чотириста. За правилом, число чотириста ми повинні поділити на знаменник на десять і помножити на чисельник на три. чотириста поділити на десять буде сорок, сорок помножити на три дорівнює сто двадцять сторінок. Пишемо пояснення, прочитала. Дівчинка, пишемо коротко, прочитала. Оскільки в умові треба знайти, скільки залишилося сторінок прочитати, нам потрібно від усього чотириста відняти сто двадцять, і ми одержуємо відповідь. чотириста відняти сто буде триста, триста відняти двадцять буде двісті вісімдесят сторінок залишилося прочитати. Можемо записати тепер відповідь. двісті вісімдесят сторінок залишилося прочитати. Тепер розглянемо додавання дробів з однаковими знаменниками. Щоб запам'ятати правило додавання дробів з однаковими знаменниками, знову звернемося до прикладу. Якщо піцу поділили на вісім рівних частин і спочатку на тарілку поклали дві таких частинки, тобто дріб дві восьмих, а потім додали ще три шматочки, тобто дріб три восьмих, то зрозуміло, що в нас на тарілці буде п'ять таких шматочків, тобто дві восьмих додати три восьмих дорівнює п'ять восьмих. Таким чином правило, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Це правило ми з вами сформулювали, а далі можемо схематично це правило записати так, як зараз ми бачимо на екрані. При додаванні дробів з однаковими знаменниками треба додати їх чисельники, а знаменники залишати такими самими. Розглянемо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знову наглядна ілюстрація ми бачимо на екрані. Якщо у нас було чотири шматочки піци, тобто дріб чотири восьмих, і ми з'їли три шматочки, тобто відняли три восьмих, то ми одержимо на тарільці залишиться одна восьма. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. Правило, яке ми сформулювали, ми можемо записати коротко. Зараз ми бачимо, як записано на екрані. Знаменник залишаємо той самий, а чисельники віднімаємо.
Розглянемо приклади. Перше завдання – виконайте дії, тобто треба знайти суму двох дробів із однаковими знаменниками. три сьомих додати дві сьомих. За правилом ми знаменник залишаємо той самий, а чисельник додаємо три додати два дорівнює п'ять, відповідь п'ять сьомих. В другому завданні треба знайти різницю дробів з однаковими знаменниками. А саме, знаменник залишаємо той самий, а чисельники віднімаємо. дев'ять відняти п'ять буде чотири, відповідь чотири тринадцятих. Розглянемо тепер і повторимо мішані числа. На екрані ми бачимо мішане число одна ціла три восьмих. Мішане число має цілу та дробову частину. Важливо пам'ятати, що дробова частина мішаного числа завжди є правильним дробом. Важливо наступні два правила. Перше з них – як неправильний дріб перетворити у мішане число. Щоб неправильний дріб перетворити в мішане число, треба чисельник поділити на знаменник, неповну частку записати як цілу частину, а остачу записати як чисельник дробової частини, при цьому знаменник залишити той самий. Правило наглядно ілюструє наступний приклад. Неправильний дріб одинадцять восьмих, щоб перетворити у мішане число, ми чисельник одинадцять ділимо на вісім і одержуємо одна ціла три восьмих, оскільки в остачі ми одержали три, а неповна частка один. Отже, одинадцять восьмих дорівнює одна ціла три восьмих. І навпаки, як мішане число перетворити в неправильний дріб? Правило. Треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник дробової частини. Одержану суму записати у чисельник неправильного дробу, а знаменник залишити той самий. Розглянемо приклад. Мішане число чотири цілих три сьомих перетворимо в неправильний дріб. Знаменник залишаємо той самий. Далі, ціла частина чотири множимо на знаменник на сім і додаємо чисельник, додаємо три. Виконавши дії, одержимо відповідь тридцять одна сьома. Розглянемо правило додавання мішаних чисел. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба додати цілі частини даних чисел, додати дробові частини даних чисел, а потім додати одержані суми. За цим правилом розглянемо приклад. дві цілих п'ять одинадцятих додати три цілих чотири одинадцятих.
Додаємо цілі частини. два додати три буде п'ять. Додаємо дробові. п'ять одинадцятих додати чотири одинадцятих буде дев'ять одинадцятих. Відповідь п'ять цілих дев'ять одинадцятих. Ще один приклад ми зараз бачимо на екрані. чотири цілих дві сьомих додати п'ять цілих одна сьома. Можна записувати вже коротше. Короткий запис бачимо на екрані. Додаємо цілі частини. чотири додати п'ять буде дев'ять. Додали дробові частини. Відповідь дев'ять цілих три сьомих. Тепер нам ще залишилося з'ясувати правило віднімання мішаних чисел. Перший випадок, якщо дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. Тоді ми віднімаємо цілі частини даних чисел, віднімаємо дробові частини даних чисел і одержуємо результат. Приклад. п'ять цілих вісім сімнадцятих відняти дві цілих три сімнадцятих. Відняли цілі частини п'ять відняти два буде три. Відняли дробові частини вісім сімнадцятих відняти три сімнадцятих буде п'ять сімнадцятих. Відповідь три цілих п'ять сімнадцятих. А у випадку, якщо у зменшуваного дробова частина менша за дробову частину від'ємника, тоді ми будемо застосовувати спосіб позичання однієї цілої у зменшуваного. Що це означає, розглянемо на прикладі. сім цілих дві п'ятих відняти чотири цілих три п'ятих. Бачимо, що від двох ми не можемо відняти три, і тому в цьому випадку будемо позичати одну цілу у зменшуваного. А саме, в умові в нас було сім цілих, ми одну цілу позичаємо і записуємо ту одну цілу, що позичили, як п'ять п'ятих, адже знаменник у нас п'ять, було сім цілих, одну цілу позичили, і у нас з'явилося шість цілих та п'ять п'ятих, та наші дві п'ятих, які в умові. Отже, ми одержали шість цілих сім п'ятих і відняти чотири цілих три п'ятих, тепер можемо виконати дії і одержимо дві цілих чотири п'ятих. Розглянувши ці правила, ми закріпимо їх, розв'язавши завдання з підручника. Розглянемо номер п'ятдесят вісім, треба виконати дії. У першому завданні нам треба виконати дії, і нам задані звичайні дроби із однаковими знаменниками. А саме чотири одинадцятих додати три одинадцятих та відняти дві одинадцятих. При додаванні та відніманні дробів з однаковими знаменниками, знаменник ми залишаємо той самий, а чисельники будемо спочатку додавати. чотири додати три буде сім, сім відняти два буде п'ять. Відповідь п'ять одинадцятих. Друге завдання. чотири цілих дві п'ятих додати чотири п'ятих.
чотири цілих залишаємо, додаємо дробові частини дві п'ятих, додати чотири п'ятих буде шість п'ятих. Але пам'ятаємо, що дробова частина мішаного числа має бути правильним дробом. І тому у нас неправильний дріб шість п'ятих ми зараз виділимо цілу частину, тобто перетворимо у мішане число. Для цього чисельник шість треба поділити на знаменник п'ять. Беремо по одному, один помножити на п'ять буде п'ять, віднявши, одержимо один в остачі. І тому шість п'ятих це у нас буде одна ціла одна п'ята. Таким чином, чотири цілих шість п'ятих ми маємо чотири цілих і додати шість п'ятих, тобто чотири цілих і додати одну цілу одну п'яту, відповідь п'ять цілих одна п'ята. У третьому завданні ми повинні від одиниці відняти дріб вісім тринадцятих. Пам'ятаємо, що одиницю ми можемо записати у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого однакові. Дивлячись на знаменник в умові на тринадцять, ми запишемо одиницю як тринадцять тринадцятих і віднімаємо вісім тринадцятих. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо той самий, чисельники віднімаємо. тринадцять мінус вісім буде п'ять, п'ять буде, я переправляю і одержимо відповідь п'ять тринадцятих. Четверте завдання сім цілих дві сімнадцятих відняти п'ять цілих чотири сімнадцятих. Зверніть увагу, що від дробової частини дві сімнадцятих ми не можемо відняти чотири сімнадцятих, адже два менше, ніж чотири. І використовуємо спосіб позичання одиниці у зменшуваного. Було в нас сім цілих, і ми позичаємо одну цілу, залишиться шість цілих. Одну цілу, ту, що ми позичили, ми можемо записати як сімнадцять сімнадцятих та наші дві сімнадцятих. Отже, у нас буде вже дев'ятнадцять сімнадцятих. І віднімаємо тепер п'ять цілих чотири сімнадцятих. Віднімаємо цілі частини. шість відняти п'ять буде одна ціла, дев'ятнадцять сімнадцятих відняти чотири сімнадцятих буде п'ятнадцять сімнадцятих, одержимо відповідь одна ціла п'ятнадцять сімнадцятих. Багато матеріалу ми повторили за відеоурок, вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!